Представляємо гібрид соняшника ен ес ха вісімдесят нуль два. Середньоранній сербський гібрид для технології вирощування під гербіцид Сумо. Цей соняшник вирізняється високою врожайністю до п'ятдесяти восьми центнерів з гектара, а також стійкістю до хвороб та рас вовчка А Ф. Основні характеристики гібриду. Селекція – Сербія. Технологія вирощування – Сумо. Група стиглості – середньоранній. Потенціал врожайності – п'ятдесят вісім центнерів з гектара. Вміст олії – п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять відсотків. Переваги гібриду ен ес ха вісімдесят нуль два. Висока врожайність та стабільність навіть у складних умовах. Стійкість до рас вовчка А Ф. Відмінний початковий розвиток рослин. Стійкість до стресових факторів. Стійкість до посухи – дев'ять балів з десяти. Стійкість до вилягання – вісім балів. Соняшник вісімдесят нуль два – це надійний вибір для аграріїв, що прагнуть отримати стабільні результати на своїх полях. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.